Всім доброго дня! До вашої уваги вали до фуганків на 3 ножа, довжина 300, 1000 гривень. Наступний на 2 ножа з ключом, з патроном, довжина 305 ножів, 1000 гривень. Наступний на 2 ножа, довжина 300, 1000 гривень. Наступний довжина ножів 250, 1000 гривень на 3 ножа. Наступний довжина ножів 200 на 2 ножа, діаметр барабана 120, 1000 гривень. Наступний на 3 ножа, діаметр 70, довжина ножів 200, 600 гривень. Наступний 500 гривень, довжина 260 без ножів. Наступний вал до фрезерного по дереву. Рухається по принципу ласточкин хвіст. Наступний підйомний механізм такий 600 гривень. Тіски робочі, без губок. Цілі не варені, були лише приварені до стола. 1000 гривень. Такий редуктор 500 гривень. Передатка 1 до 1. Такі маленькі тіски 100 гривень. Працюючі, але тут заварені. Поворотно крутиться. Наступний такий тяговий механізм 800 гривень. Без троса. 50 гривень такий механізм. Можливо, кому потрібен. Така річ випресовувати чи розсухарювач 100 гривень. Такий лот молотки, топори, оце все 500 гривень. Така річ 1000 гривень, рухається в трьох плоскостях. Наступне 600 гривень така пластина з прижимами. З одної сторони заклепано, дефект є. Та сторона хороша. Такі два ролика з рейсмуса прижимні 200 гривень за пару. Такий вал зі шківом, ремнем, конденсаторами 500 гривень. Задня бабка рухається 600 гривень. Механізм підйому стола на ексцентриках 500 гривень.
Така річ, довжина 783, 200 гривень за пару, дві шестерні разом ідуть. Це все 200 гривень. Номер для зв'язку Viber. Далі такелаж, такі стропи двохметрові, діаметр 8 мм, 400 гривень за пару. Ці попарно. Наступний 5 метрів, діаметр 16, 600 гривень за пару. Такі стропи 6 метрів, діаметр 12, 600 гривень за пару. Такий блочок маленький 100 гривень. Наступні 6,5 метрів, діаметр 11, 600 гривень. Наступні довжина 1,60 м, там петля і гак. 200 гривень ціна. Така стропа 1,20 м, петля і гак 120 гривень. Пишіть на Viber. На деякі речі можливий торг. Viber за цим номером. Дякую за увагу.